Самса, яка буде готова за тридцять хвилин. Для початку підготуємо начинку. Я взяла для цього куряче філе і обсмажила його з цибулею. Можна взяти свинину, але курочка готується швидше. Додала сіль, спеції і посмажила до золотистості. Потім переклала в окрему тарілку і додала ще помідор і сир. Так як філе доволі сухе, додала ще трішки майонезу. Все гарненько перемішала і начинка готова. Далі готую робочу поверхню, натираю її олією. Так буде легше працювати з тістом. Я взяла готове листково-дріжджове тісто. Спочатку порізала на довільні квадратики, а потім добре розкатала, щоб тісто було тоненьким і не розлізлося. Поклала всередину начинку і загорнула трикутничком. Загорнути можна будь-яким зручним для вас способом, а потім перекладаю на деко, застелене пергаментом. Змащую збитим жовтком і посипаю кунжутом. Відправляю в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готується дуже швидко, а виходить дуже смачно. Дякую за перегляд, пишіть, як вам ідея. Зберігайте і обов'язково підписуйтесь, будемо готувати разом.